Черговий скасований тендер і чергова невідомість для мешканців. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і приїхали ми на вулицю Середню, 24, куди був приліт. Про приліт не буду розказувати, видно неозброєним оком. Ось він. Ну, в цьому будинку, я вже казала за кадром, скажу ще і вам. Мені було б відверто страшно жити в цьому будинку, тому що там наскрізна діра скрізь, і от зараз трошки стабілізували, поставили якісь підпірки для того, щоб люди, які живуть ось там на горі, могли продовжувати там жити. Ідея взагалі була відновити повністю цей будинок, і це сталося ще минулого року, власне, коли був приліт. І от фірмі «Стікон» дали 7 мільйонів на укріплення цього всього, і потім вони ж повинні були займатися демонтажем пошкоджених частин, заміною їх і взагалі відновленням всього будинку. Але їм цього не дали зробити, тому що вони, як це водиться часто в Одесі, не надали необхідних документів про гарантію від банку. І все повисло. От в прямому сенсі. Ми полізли за нашим старим звичаєм в Прозоро, і Центр публічних розслідувань нам каже, що повторний тендер на 32 мільйони 788,8 тисяч гривень. Повністю відбудувати цю будівлю потрібно до кінця наступного року, 31 грудня 25-го. Це зробити буде непросто, тому що навіть за майже 33 мільйони гривень нема кому робити. Стікон повис, хоча ми бачимо, що охорона стіконівська будочка отам от стоїть. Але хто цим буде займатися, невідомо. Публічні закупівлі, взагалі, згідно закону, проходять значно швидше, ніж відкриті торги. І, як правило, там тільки один конкурент завжди. В нас тому дуже влучно крутяться різні схеми, тому що, ну, конкурентів нема, ти собі хапнув підряд і пішов. І я підозрюю, що таким був і план цього разу, то що Стікон зробить за свої велетенські лями цей будинок сам, але в них хоч щось пішло не так, і вони документи відповідні не надали. Що вони будуть зараз робити з цим? Поки люди якось живуть, виживають в цьому страшному будинку чи живуть по сусідах, я не знаю, що там. Стікон, напевно, збирає нові документи. Чи він їх збере, невідомо. Чи будуть оголошувати цей тендер наново, фактично його оголошують, але чи буде там знову присутній Стікон, який в нас дуже багато чого робить по Одесі, ми це знаємо, тобто пропустити 33 лями – це не просто так. Це все таємниця мороком повита. Ми почекаємо, звичайно, але от люди, які живуть в цьому будинку конкретно, і в таких будинках розбомблених, як цей, їм от чекати якось не солодко. Зима йде, вже друга зима, я зазначу, тому що приліт відбувся ще минулого року.
А в нас все якось стоїть. Ті гроші шукають, ті підрядника, підрядник шукає документи. Всі чогось шукають, невідомо чого. Ну, ми бажаємо всім тим, хто шукає, знайти нарешті щастя і відновити нещасний будинок на Середній 24. А вам бажаємо, звичайно ж, стабільності, безпеки. І якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. До зустрічі.